Відгук людини. Що вона робить, для чого використовує, ну я вам розказую.
От я для цього і хотів от, включити її і, і показати, що я її взяв для того, щоб працювати з нею по дереву.
І мене чим ви займаєтесь? Ви займаєтесь сходами?
Я працюю з деревом.
Так.
Сходи, меблі. І часто буває, що на дереві є от проти шерсті, коли стругає, такі ямочки. І то дуже важко вишліфувати е, е, шліфовкою вібро чи там ленточною. А от болгарка, вона регулює обороти, бо звичайна болгарка високі обороти то горить. А тут при виставленні на третьому пункті вона невисокими оборотами зашліфовує, трошки розтягує, щоб там не було ямки. І самий зручний інструмент для зашліфовки таких дефектів на дереві. От для цього я...
Тобто ви використовуєте сугубо для шліфовки дерева.
Да, да, да.
На третій скорості.
Тому що інші я пробував, от такі, такі невеличкі цяточки якісь, дуже важко е, вишліфувати якимось іншим інструментом. Тому е, оце самий ефективний, самий зручний інструмент. Крім лицевих частин, часто буває, треба зробити заокруглення, довести його неправильної форми, що я не можу фрезером. От. Цим теж дуже зручно. Особливо на поручнях початок.
Так.
Поручень широкий, і там ніяк не можеш фрезером зробити правильне заокруглення, ні стамескою, нічим. А оцим єдиний варіант, коли можна зробити то заокруглення, ну воно десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків робить. Потім треба вручну вже робити ті радіуси, щоб, бо вона все рівно дає, якісь бугорочки лишаються.
Доводити.
А поручень вже має бути такий, ну, доведений.
Ну, та, щоб ти рукою, ру, рукою не відчував цих перепадів.
Да, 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 да. І на вигляд, і, і на, на дотик, щоб ти не відчував якихось бугорочків. Тому оця болгарка, рік вона в мене, дуже виручає, і я довольний цим інструментом. І кому
І за скільки ви її купували?
е, точно не пам'ятаю, але це десь в межах дві тисячі триста — дві тисячі чотириста гривень.
Тобто в районі дві тисячі п'ятсот?
Да, да, дали мені оцю насадку, тому що це знімаєш, кладеш сюди защиту, кладеш круг і сюди, як звичайну болгарку, використовуєш.
Ні, ну да, ну ми кон- конкретно в вашому випадку.
Тобто вона, вона в даному випадку в мене більше як шліф-машинка, але вона універсальна, що я деколи якусь різьбу, болт відпилити, я поміняв собі, закрутив і відпилив.
Тобто для столярних робіт, от такої для будівельної столярки, то,
Універсальний інструмент і дуже зручний. Тому я Можу рекомендувати його, хто цим займається. Це зробити.
А скільки вона у вас?
Рік. Вона ще на гарантії, три роки гарантії.
Да. Да, і ще от я замітив, щ- щотки знаружи міняються, що зручно.
Я їх ще не міняв, але в загальному, да.
Ні, я в цілому, бо зазвичай от в мене болгарка, теж дніпрянська, треба розбирати корпус. Тобто, що не дуже зручно, коли ти на, на об'єкті працюєш, а тут два вінтика відкрутив, поміняв, і все.
Ага. Да, да, да.
Це, як правило,
Є стопор кнопки, і можна однією рукою, однією тримаєш, другою працюєш. Отака чудо машина.
ну, в цілому, крутий апарат, можна рекомендувати.
Да.
Всім дякую, всім пока.